лівої сторони. Будь ласка, скануйте та вже доєднуйтесь. Але головний приз нашого збору – це автомобіль. ZEEKR X7. Неймовірний, комфортний, сучасний. Умови розіграшу також прості. Всього-навсього 300 гривень або ж більше. І ви учасником розіграшу. Окрім цього, якщо ви донатите 2, 3, 5 разів, шанси виграти більше iPhone, можливо, або ж 300 і більше, якщо ви хотіли писати. Це також можливість подарувати нове життя, нові емоції, нове майбутнє для наших ветеранів. Тому я хочу запросити ветеранів на цю сцену, щоб ви поспілкувалися з ними, щоб ви побачили, що дійсно ці люди неймовірні. Сергій та Дмитро. Доброго дня, хлопці. Як ваш настрій?
Взагалі хочу сказати від Титанових. Усім доброго дня. Вітаю вас. Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні до нас на концерт. Концерт присвячується для підтримки збору на титанові імпланти. Нам потрібно 15 мільйонів гривень. У нас є донати за 100 гривень. Задонативши, ви можете отримати новісінький iPhone 16, а задонативши 300 гривень і більше, ви маєте змогу стати власником нового ZEEKR X7. Будь ласка, долучайтеся до збору, нам буде дуже приємно, нам це дуже потрібно. Дякую.
Давайте гучно поаплодуємо нашим хлопцям. І низький вам уклін за те, що ви тут, за те, що ви з нами. А сьогодні... Так. Сьогодні, окрім збору, ми також з вами можемо.
Скажіть, будь ласка, є хтось і донатити з вами сьогодні у нас цікавому лоту. Тому попрошу кожного з вас залишатися до кінця і також брати участь у аукціоні. Поки ми чекаємо нашого гостя, скажіть мені, будь ласка, як ваш настрій? Класний? Давайте поаплодуємо. Та надалі ми чекаємо тут нашого гостя. Поки ми чекаємо нашого гостя, давайте ми зараз з вами всі достанемо наші телефончики і зробимо донат. Адже концерт – це дуже класно, але давайте буквально про основну мету нашого заходу. Давайте скануємо QR-код з цієї сторони або з тієї сторони.